150 студентів з різних навчальних закладів Волині взяли участь у конкурсі «Кращий студент 2011». Фінальний етап визначив переможців. Про його перебіг більше знає Olesia Nikolaychuk.
Стара спудейська поговірка гласить: від сесії до сесії живуть студенти весело. Весело проводять і міжсесійний час, коли вибирають найкращого студента року.
Це серйозний конкурс, який теж виявляє лідерів, виявляє ліпших з ліпших.
Вісім фіналістів змагалося у номінаціях: програмування, журналістика, громадська діяльність, наука, підприємництво, мистецтво, дизайн та спорт. На завершальному етапі в інтелектуальному конкурсі демонстрували відеопрезентацію та представляли свій соціальний проект. Олена Романюк розповіла нам про свій, що приніс їй омріяне перше місце.
Мій проект – це молодіжне ток-шоу, яке буде задіювати відразу два рівні – це молодь та політику, оскільки нічого схожого немає в Україні і дуже мало у світі. Але це проект, який справді потрібен для того, щоб молодь і влада могли знайти консенсус та компроміс.
Своїм проектом у сфері мистецтва намагалася донести до людей красу та мораль і Ольга Дячук, поетеса Волинського національного університету імені Лесі Українки. Його оцінили почесним другим місцем. Що для пані Ольги означає поняття студентство, ми у неї запитали.
Я думаю, це особливе світосприйняття, особливий драйв, особливий, звісно, блиск в очах і, напевне, настрій, тому що зранку всі студенти фактично виконують одні й ті самі дії і перебувають в одних і тих самих станах. Проте мало хто з них встигає зупинити мить і відчути, наскільки бути студентом – це прекрасно.
Тішить той факт, що окрім навчання студенти цікавляться іншими темами, мають свою активну життєву позицію, яку вміють достойно представити та відстояти.
За останні півроку студенти дуже пожвавились. Їх не цікавлять один напрямок. Вони більше широко мислять і стараються охопити майже все.
Студентство – специфічна спільнота, що об'єднує гуртожиткову романтику і серйозну силу, що впливає на політичну ситуацію в країні. На неї покладає великі очікування та надії луцький міський голова Микола Романюк.
Без розвитку студентства міста, місто не має розвитку без студентства.
Нині модно розвінчувати міфи та нівелювати загальноприйняті факти, але твердження «студентські роки золоті» так ніким спростовано і не було.
Хочу бути студентом. Навчання чи навчання, хочу бути студентом. Бо це щиро і це, врешті-решт, класно.